Дорогі діти, сьогодні на планеті дітей Львівського радіо дебют радіовистави зразкового театру-студії «Під мостом» Міського палацу культури імені Гната Хоткевича. Вистава за мотивами одноіменної української народної казки «Язиката Хвеська». Прем'єра цієї вистави відбулась 27 березня 2016 року у Міському палаці культури імені Гната Хоткевича. Режисером театру-студії «Під мостом» є відомий у Львові і не тільки режисер Валерій Москаленко. А з дітьми займаються керівники-педагоги Світлана Маніта та Валерія Полубічко. Серед численних перемог за багаторічну діяльність театру-студії «Під мостом» юні актори вважають перемогу на 12-му всеукраїнському театральному фестивалі дитячих та юнацьких колективів «Казка у гаю», а саме це перемога у номінації «Яскраве втілення казкових персонажів та оригінальне вирішення української казки» та нагороду за акторську майстерність у цьому ж фестивалі, але акторів Тетяни Хоми за роль Хвеськи, Ореста Кочана за роль Петра. Отже, радіовистава від зразкового театру-студії «Під мостом» Міського палацу культури імені Гната Хоткевича «Язиката Хвеська». Ролі виконують оповідач Маріанна Завадка, Петро Орест Кочан, Хвеська Тетяна Хома, Меланка Юлія Ілевич, Пріська Єлізавета Бедашева, Економ Вадим Філімонов. Тож слухаємо казку.
Нема гірше от того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати, а найбільше лихо з жінками. Тільки що почує, зараз уже й задзвонили по всьому селу.
Ой, кумасю, ріднесенька, що ж я чула?
Що?
Та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна.
І почалося. А кума почула та другій кумі, а та третій, а третя п'ятій, десятій, і ото вже всі про те знають, чого не треба знати нікому. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч не кажи їй нічого. Уже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився. Нічого не допомагає. От раз поїхав Петро орати. Та й виорав Гроші, скарб. А було це ще за панщини. От він собі і думає.
Як довідається економ, то відніме, а довідається неминуче, бо від тої хвеськи не сховаєшся. Вона по всьому селу рознесе. Що його робити?
Думав, думав бідолаха, та й надумав.
Треба от учити жінку від такої поганої звички, та й гроші, щоб не пропали.
Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого й не каже. А другого дня Петро на базар. Купив там трохи незлантух бубликів та зайця застреленого, а вертаючись з базару, повернув до річки та витяг з ятерів та з верші рибу, а зайця вкинув у вершу. Тоді ту рибу одніс у ліс і порозкидав попід кущами, а бублики взяв та й почіпляв на груші, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому. Пообідали з жінкою. От він їй і каже.
Жінко, а ходім в ліс, пошукаємо, чи не приткнулась там риба, то позбираємо.
Що це ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба ж таки буває в лісі риба?
А вже ж буває. Здається, сьогодні ліс приткнувся, то ми й риби назбираємо. Ось, ходім лиш.
Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходять у ліс. Коли так, то попід тим, то попід іншим кущем лежить риба.
А що, Хвесько, не казав я тобі?
Оце диво! З роду віку такого дива не бачила.
Піднімає Хвеська очі, аж стоїть груша, і на ній бубликів рясно, аж віти гнуться.
Чоловіче, чоловіче, чи бачиш? Бублики на груші.
Та бачу, то що?
Та як же так? Бублики на груші? Хіба ж таки бублики ростуть на груші?
Звісно, не ростуть. А то, мабуть, бублейна хмара йшла та й зачепила ліс, ось і зосталися бублики.
Нум же, чоловіче, струшувати.
Ну, добре, ходім лишень до річки. Чи не піймався там часом заяць у ятір або у вершу?
Чу на тебе, чоловіче, чи ти не здурів? Де ж таки видано, щоб зайці у верші ловились?
Не видано. Отже ти й риби в лісі не бачила. А єсть же. Ось ходім лиш.
І пішли до річки. Витяг чоловік ятір, нема нічого. Витягає другий, нема.
Дурний.
Тоді тягне вершу, аж у ній заєць.
Ох ти ж моя ненько, зайцю верші, з роду віку такого дива не бачила.
То що, не бачила? Не бачила, то побачиш. Ходім лиш додому, а то вже пізно.
Ото позабирали все та й пішли, приходять додому.
І що то, чоловіче, за день та такий? З роду віку такого дива не бачила. Риба в лісі, заєць у верші, бублики на груші.
Це ще нічого, от що диво. Хвесько, я сьогодні скарб знайшов.
Та ну.
Їй бо знайшов.
А де ж він, чоловіче?
Та ось.
От тепер же, чоловіче, будемо ми багаті.
Будем, та не дуже, бо як довідається економ, то зараз відніме.
А як же він довідається? Я нікому не скажу.
Гляди, жінко, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому про те, що ми в лісі та в річці знаходили, бо люди, як довідаються, то зараз догадаються, що я скарб знайшов.
Добре, нікому в світі не скажу.
Ото вже надвечір чути галас та гомін на селі.
Чоловіче, що воно там таке? Піду я та й подивлюсь.
Одне дивись та не слухай поганого.
Та ну бо, Петрику, голубчику, ріднесенький, ну що там таке? Ну скажи.
Та то, мабуть, наш пан економ у пана ковбаси покрав. То тепер його по селу водять та й ковбасами б'ють, щоб більше не крав.
Це ж чоловік так собі, на сміх вигадує, а Хвеська вже й повірила, вже й кортить їй.
Ох, лишенько, побіжу я до куми Меланки та розкажу їй.
Одне ходи краще та сиди дома. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він як довідається, що ти таке про нього потякала, то він і тебе, і мене з'їсть.
Хвеська послухалась і не пішла. Ото й терпить вона, не каже нічого про ті гроші. День терпить, другий, а далі не витерпіла.
Тьфу, та як же про своє щастя не розказати?
І побігла до куми Меланки. Прибігла, сіла, сидить. Хоче сказати, та боїться.
Добрий день.
Добрий день.
Горе на світі убогому, хоч би й нам. Хотіла справдити собі нові чоботи к святу, та нема за що.
Що правда, то правда, кумасю. Я теж так кажу.
Ну, то, може, скоро не будемо вбогі?
Як то так?
Питає кума Меланка, а сама вже й вуха нашорошила.
Ох, кумасю, не знаю, як і казать.
Та кажіть, бо кажіть.
Та не знаю, як і казать, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів казать чоловік.
Ох, ненько, та хіба ж я така? Хвесько, ти ж знаєш, я все одно, що стіна.
Ну, кумасю, це вже я вам тільки. Та глядіть же, нікому, нікому. А мій Петро знайшов скарб.
Святі пампухи!
Хвеська з хати, а кума Меланка за свиту та до куми Пріськи.
Добрий день, кумасю.
Здорова була, Меланко.
Ох, Прісько, чи ти чула?
Не чула. А що вже?
А Хвеськин Петро знайшов скарб, мішок грошей і все золоті червінці.
От так господар. Тож він тепер Хвесці купить коралі та спідницю, і хату, певно, нову поставлять, воли куплять, коні. Заживуть, як пани.
Так, так, але ви тільки мовчіть, бо то під великим секретом.
А тут свято трапилось. Кума Пріська пішла до куми Марини, а в неї вже є кума Явдоха. То так, що вже й бесіда готова. Погуляли, та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро посварився за щось з Хвеською і добре таки на неї нагримав.
Стривай же ти, такий сякий, коли так.
І побігла, і вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налякав
Налякав.
і трохи не вбив,
Бив, бив і вбив.
і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все.
Знайшов.
Ото день чи два проминуло, кличуть Петра в контору до економа. Той на нього зараз же, як мокрим рядном.
Кажи такий сякий, ти знайшов гроші?
Ні, не знаходив.
Як не знаходив, але ж твоя жінка каже, і село збрехати не дасть. З поля, говорять, на возі виїхав, повному червінців та золота, а додому не доїхав. Признавайся, пизиоловцю, куди подів воза з грошима?
А що ж, пане, моя жінка каже? Та моя жінка не сповна розуму. Вона чого тільки на світі нема, наплете.
А й так чи не так, покликай сюди жінку.
Ото зараз потую Хвеську, приводять. Питається економ.
Знайшов твій чоловік гроші?
Знайшов, панечку, знайшов.
А що, бачиш?
Та чого ж вона тільки там не наплете? А ви ліпше спитайте її, пане, коли це було?
А коли це було?
Еге, коли? Саме тоді, як ліс притхнувся, то ми ходили в ліс по рибу, то під кожним кущом рибу збирали.
А що далі скажеш?
Еге, що? Тепер уже не одбрешешся. Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали. І бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили, і в вершу заєць піймався.
Ото слухайте, пане, чого ж вона до діла плете. Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як те було.
Еге, коли і як? Саме тоді, як вас, милостливий пане, по селу водили.
А чого це мене по селу водили?
Коли ж, вибачте, пане, уже коли питаєтесь, то казатиму. Саме тоді було, як вас били ковбасами, що ви у пана покрали.
Як же крикне економ.
Ах ти така сяка! Як ти смієш мені таке казати? Візьміть її та дайте доброго хльосту, щоб казна що не базікала.
Та моя жінка не сповна розуму.
Ото економ подумав, подумав,
Та й справді дурна. Тьху!
узяв та й пустив. Ото ідуть вони вдвох, Хвеська з Петром. Він собі сміється, а вона й носа похнюпила, розчовпала, що вклепалась. Прийшли додому, а вона й вплач.
Ой-ой-ой-ой-ой, ти мене підвів.
Хвесько, жінко моя люба, не я тебе підвів, ти сама себе підвела. Одне ляпай ніколи по дурному язиком, та нічого не буде. А тепер не серця, і давай помиримось.
Ото вони і помирились, а Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й знишкла.
Дякую усім акторам, а особливо керівникам-педагогам Світлані Маніті, Валерії Полубічко і режисеру Валерію Москаленко. Дякую вам. А вам нагадую, що всі ви були у такій неймовірній подорожі на планеті дітей Львівського радіо.